Всім доброго ранку. Іду спочатку квочку діставати, щоб в клітку посадити. Першого числа сіла у мене знову моя курка улюблена на яйця. І треба її, щось мені першого числа так лінь було готувати клітку, все, і вона трошки у мене розсиділась. Ой, тільки вчора я її ото забрала. О, не сіла. Ходить, он вона, ходить, квокає. Це тому, що яєць немає ще. І я її погодую, і потім заберу в клітку і вам розкажу, що у мене до чого, коли оце квочки. Зараз пішла, зараз принесу вам. Не переживайте. Закриваю витяжку і відкриваю, буду відкривати отам дверцята їм. Насипала я їм їсти і розповідаю про квочку. Я помітила, коли, наприклад, з'являється квочка, люба там, одразу у мене в господарстві, не знаю, як у кого, спадає яйцемісткість. Одразу, скільки от років я спостерігаю таку річ, я не знаю, з чим це пов'язано. Навпаки, повинно бути, що курочки бачать, що квочка сіла на яйця, і вони повинні краще нестись. Але у мене не так. Мабуть, мої курочки не хочуть конкуренції, тому дуже погано несуться. От два-три дні це як залізно спадає яйцемісткість. Потім вона знову восстанавлюється і більш-менш нічого. Отаку річ я помітила. А ви, якщо що, розповідайте, друзі, як у вас в господарстві. Мені дуже цікаво. Ось моя квочка ходить. І потім вона обов'язково, може вона вже і була в гнізді, зараз я перепровірю, потрогаю гніздо, може вона тепленьке. Да, ось є яйце, і там тепле гніздо. Значить, вона просто вискочила, щоб поїсти. Зазвичай у мене ця курка сама ніколи не встає. Мабуть, за ті роки, що я її стільки знімаю, то вона вже, мабуть, і сама і встає. А так і оця курка ніколи не встане з гнізда раніше. Ніколи. Вона буде сидіти, як вкопана. Мені кожен раз, два рази на день доводиться її знімати. Якщо я хочу курчати, вона сидить на яйцях. У мене отака курка ця. Ой, зачепилася. Зараз її це яйце заберу.
А, і що хочу сказати, коли з'являється у мене, наприклад, е, така квочка, і я не хочу, щоб вона сиділа на яйцях, то, звісно, я обманки в гнізда не кладу, щоб поменше бачила вона ці яйця. Я її відсаджу, але коли, наприклад, зима, да, холодно. Ну що? Ах ти скотина! Ох, Ломан Сінді, оця така. Ох, противні ці курки. Постійно б'ються і всіх ображають. Вон квочку схопила за хохолок і оце її мотала. Нахалка така. А, так до чого я говорю? Взимку, коли дуже холодно, сильні морози, я не можу постійно квочку держати, тримати там в клітці, тому що вона замерзне. Іноді я от сюди ставлю клітку, коли там морози буває п'ятнадцять-двадцять, то я вже тут пристосовую, і вона тут знаходиться, сидить в клітці. А так, в кролятнику у мене є місце, покажу. Бігає, кокає. Так, вже курка інша залізла. Давай мені яйце, не хочу я. Забираю яйце, тому що, щоб квочка поменше бачила яєць. Відкрила дверцята, випустила курей на вулицю. Мінус три градуси. Хай гуляють. Взагалі можна дверцята було би і не закривати, для курей це зовсім не холодно. Але із-за того, що мені потрібно яйця і побільше, в курнику потрібно, щоб було тепло. В курнику взагалі не буває мінуса ніколи. Тому що там кури, тому що там є на підлозі тирса і сіно, і там тепло. Мінуса в курнику у нас не буває. Хоча я його не отаплюю, зовсім не отаплюю. Так, всі поїли, іду дивитися. Пройшов час, одразу я її не змогла забрати, щось вона у мене не сіла на яйця. О, гу-гу-гу, гу-гу-гу. Підемо. Вона завжди отак сидить і отак от гугає. Будемо забирати тебе в кролятник, в клітку.
Принесла курочку в кролятник, воду обов'язково ставлю і годую її тільки цільним зерном і комбікорм трохи досипаю. Якісь то там овочі, все я їй поки що не даю, тому що вона сидить у мене і взагалі своїм квочкам, котрі у мене висиджують курчат, я, у мене був негативний досвід, з вами ділюся я, не знаю, як у кого там, хто як хоче, так і робить, але у мене було таке, що я там хотіла їй дати овочами підгодувати квочечку і картопелькою вареною, все, вона сиділа на яйцях. І у мене був негативний досвід. Тепер з цього моменту, коли курка сідає на яйця, висиджує курчат, я годую тільки цільним зерном і е, додаю комбікорм. Ніколи я не даю ніякі мішанки, ніякі там додатки, нічого. Тому що може погано у неї переварюватися їжа від того, що вона сидить. Може, у мене так співпало. У мене тоді не було досвіду, була перша квочка, і у мене таке сталося, така біда. Квочка у мене загинула, коли почали вже курчата лупитися. У неї порушився якийсь то обмін речовин. У неї почався проносики і щось там стало не так. Ось, тому я тільки годую цільним зерном, трохи комбікорма. Можна, не завжди я даю комбікорм, іноді можу і не давати комбікорм. А так, цільне зерно, насіння, все, більше нічого. Для курки це достатньо, і от скільки потім я років робила курчат і робила так, всі мої квочки, ніхто не хворів, з ними все було нормально. Навіть коли вони сидять на яйцях, от я спостерігала, вони не дуже і ото щіплять траву, і все, оцю зеленушку вони не дуже її їдять. Вони розуміють, що це їм якби можете нашкодити. У мене так. А ви, друзі, розповідайте, як у вас в господарстві. Така річ дуже цікава. Діліться своїм досвідом з нами. Перед цим я сказала вам, що їжа і вода обов'язково стоїть в клітці і обов'язково, якщо темно, включаю лампочку, щоб в темряві у мене курка не сиділа. Оця квочка у мене сама по собі справжня квочка. Всі, незалежно від погоди, зима, літо, кожні двадцять п'ять днів, взимку, коли холодно, може тридцять днів пройти, і вона знову сідає на яйця. Отак ми з нею тягаємося. Ось.
І десь вона так е, сідає, може п'ять днів е, просидіти. Отак. Взимку я їй даю парацетамол, щоб хоча б скоротити ці дні, щоб не так довго. Може, тоді вона три-чотири дні буде сидіти на яйця, потім забуде вже. Подумає, нафіга їй оце потрібно. <laughs> Так що так. Цього разу не знаю, скільки то буде, тому що вона цілу добу просиділа у мене в гнізді. Там у нас святкували, були гості, і я якось не було часу мені підготувати клітку. Тому так вже і вийшло. Може, подивимося, буду спостерігати, ну не думаю, що взимку вона більше п'яти днів буде оце мені, мене мусолити. Інші квочки там у мене є, це чотири дні, буває і два дні. От так, так само вони сидять і вони дуже швидко відходять. Це єдина курка у мене отака, отака важка. Друзі, всім дякую за увагу. Хай у вас все буде добре. Пока-пока.